Святий Августин пише у своїй одній книзі таку важливу річ. Господи, звідки в мене таке велике бажання бути з Тобою, бачити Тебе і знати Тебе, і бути близько Тебе? І відповідає на це поставлене запитання і каже, тому що Ти завжди у мені, Ти завжди в мені перебуваєш, і це бажання, воно від Тебе, тільки залежить від мене, чи я його побачу, відчую. І відповім на це бажання. Але святий Августин продовжує і каже, коли я впізнав Твого Сина, Ісуса Христа, це бажання стало більшим і більшим бути з Тобою, бачити Тебе і бути Твоїм учнем. Сьогодні в Євангелії читаємо, що учні Ісуса Христа повернулися з місії і хотіли б розказати все те, що трапилося з ними, і те важливе, що в ім'я Ісуса Христа скільки людей вони зцілили, неймовірно багато людей звільнили від гріхів і від нечистих духів. Але Ісус каже, ходіть, відпочиньте. Але люди, вони бажали Ісуса, вони хотіли Його торкатися, вони хотіли бути близько Нього і Його учнів. І коли вони узнали, що Ісус і учні йдуть по той бік Галилейського моря, ця чутка розійшлася по цій околиці і навколо озера, і навколо тих міст, і люди позбиралися, коли Ісус своїми учнями приплив по той бік берега. Люди хотіли бачити Ісуса, бути поруч Нього, хотіли торкати Його, хотіли зцілюватися. Наскільки важливо це бажання бути близько Бога, бути близько Ісуса Христа, бо ця близькість несе нас до Нього. Ця близькість робить ту зустріч, яку ми чекаємо, яку ми бажаємо. І наскільки важливо, що ці учні були поруч Ісуса Христа, наскільки важливо, що вони в Ісусі.
Сьогодні так само дуже важливо, щоб було багато таких учнів, таких пастирів, які поблизу Ісуса Христа, в яких живе Ісус Христос, які несуть Ісуса Христа і зцілюють цей світ, який потребує Його зцілення, Його добра, миру і любові.